Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми до вас повернулися. Дмитро, я та пан Володимир нарешті завітав до нашої студії. Ми його сьогодні дуже-дуже сильно чекали, а все тому, що так як ми вже анонсували сьогодні раніше, ми будемо розмовляти про новий офіс «Долинка» у Ukrainian Village.
Так, добрий вечір всім. Ну і як зазвичай, е, зранку сьогодні теж був ефір. І нагадую номер телефону, якщо у вас є запитання. Е, Це телефон офісу сім сім три шість нуль нуль два сім два сім, сім сім три шість нуль нуль два сім два сім. Якщо у вас є питання по роботі, по годинах роботи і маєте запитання, офіс в Палатайн, на Камберленд і на Чикаго Евеню в українській околиці навпроти банку «Самопоміч».
Так, телефон я перевірив. Прямо зараз він працює, він буде працювати протягом нашої з паном Володимиром розмови, тому дійсно телефонуйте, ставте запитання або пишіть в Інстаграмі. На зараз там вийшов, до речі, лайв у Фейсбуці та Ютубі. Наталка буде слідкувати за всіма коментарями. Ну, а поки що про офіс, дійсно. Пане Володимир, давайте почнемо з основ, з азів. Чому околиця, як та ідея виникла взагалі?
Ну, ідея, в принципі, не виникла, я і раніше в околиці працював, ну, так сталося, все кажу, життєві ситуації різні бувають. Ми відкрили офіс на Камберленд, відкрили офіс Палатайн, ну і зараз відкрили, тому що дуже багато людей питають, що їм далеко їхати. Е, хоча в нас шофер забирає посилки в українській околиці, якщо комусь потрібно, ми їх забираємо безкоштовно, але зараз, ну, багато людей хочуть просто самі прийти, принести посилку, відправити. І, ну, з часом буде більше послуг, але на даний момент посилки вже є перші посилки, ми прийняли цей тиждень. Працюємо сьогодні до восьмої вечора, з понеділка до п'ятниці графік роботи з другої до восьмої, субота, неділя з дев'ятої до другої, тобто любі дні, які вам підходять, години, ви можете прийти в будь-який час, коли вам підходить, і відправити посилку. Ну, відповідно, якщо буде ще питання, забігаю наперед, посилки відправляються в середу від нас, тому треба в вівторок, понеділок, вівторок до восьмої вечора принести посилки.
Угу. Наталю, ти як працівниця офісу, скажи, а що найбільше не люблять працівники? Це, напевно, коли посилки в останній момент приносять, чи є щось ще?
Дивися, є, звісно, ситуація, якраз пан Володимир сказав, щоб, що в нас в середу зазвичай зранку забирають посилки, тому ми завжди просимо клієнтів, щоб, наприклад, вівторок до, до кінця робочого дня, ну там максимум, наприклад, приносили тоді посилки, тому що в останній момент оце люблять прийти, а ще люблять, знаєш, як то незапаковані посилки, і такі, я встигаю, і ми такі, ну, не знаємо, чи ви встигнете, тому що нам потрібно, крім того, щоб прийняти посилку, ну, все оформити, нам потрібно це все ще встигнути в систему внести.
А, а ще попри це все є якась комунікація з клієнтами, яка теж займає час. Тому не просто так ми, друзі, вам говоримо, щоб ви приносили свої посилочки до вівторок. Але, пане Володимире, в українській околиці там можна буде відправити посилочки як в Україну, так само і в Європу, правильно?
Та, так само, та. Ну, в принципі, у нас в кожному офісі можна відправити в Європу.
Угу.
Е, Перед тим, як, е, якщо когось цікавить, ви можете прийти, подзвонити, зайти. Там уже, в принципі, з другої до восьмої завж-, завжди хтось сидить, ви можете відправити, запитати. Ми даємо таку роздруківку додому, якщо когось цікавить, е, скільки, скільки коштує, яка вага, як це оплачується, ну і терміни доставок. Ну, тип, всі знають, в принципі, що терміни доставок – це м, літаком до двох тижнів і морем. То, що нам зараз обіцяють, ми зараз ще до цього перейдемо, то, що нам зараз обіцяють, чотири-п'ять до шести тижнів. Тому що, тому що ми, в принципі, в нас було набагато довше перед цим, але зараз ми перейшли до головного офісу моста, який працює в Нью-Джерсі, і в Нью-Джерсі, тобто посилки від нас вже не йдуть в Канаду, а потім звідти вилітаючи, йдуть на, на, на корабль.
То не є, не є погано, так?
Тепер вже безпосередньо посилки звідси, вони йдуть на Нью-Джерсі, машина забирає, і вже відразу посилки відлітають з Америки, і так само корабль відпливає звідси, і контейнери йдуть звідси.
Ну, враховуючи напружені відносини Сполучених Штатів з Канадою, ліпше не ризикувати, не відправляти їм нічого, бо то може і загубитися. Тобто логістика така: а, офіс тут на Камберленд, офіс в Палатайн, офіс в околиці, всі посилки збираються в середу, їх забирають, а, запаковують а, в авто, і вони їдуть всі на Нью-Джерсі, там пакують або а, на літак, або на корабель, так.
І вже зразу там іде на літак, перепаковується, або на корабель. Та. І, ну, так як Наталя сказала, бо вона в офісі працює, в Палатайн, е, на вихідних, якщо хтось хоче з Наталією познайомитись, поговорити, заходіть в цей офіс.
О!
Наталя там завжди є, так. І ви, ну, просто ми просимо принести у вівторок до восьмої вечора, в Палатайн до сьомої вечора, тобто ті люди, що там відправляють, вони знають. Тому що є важливим, що нам посилку треба ще ввести в систему, тобто зробити на посилку декларацію. Бо якщо хтось думає, що я встиг, то це, на жаль, отак як на почті є. На американській, в них є п'ята година, якщо всі, що посил, хоч вони працюють до сьомої, всі посилки, що в них чи конверти принесли до п'ятої, вони гарантовано пішли в той самий день. Всі, що після п'ятої, вони вже йдуть на другий день, і це всі знають, тому це не від нас залежить, це є ще така паперова робота, яку ми повинні робити. Ми не можемо просто посилку вашу віддати е, на, в машину і тоді просто шукати кінці, де та посилка ділась.
Так, я якраз хотіла сказати, бо люди думають часто, що ага, раз там приїхала вже машина грузів, то я ще там закину свою <laughs> посилку. Та, дійсно, ніхто не розуміє про те, що її потрібно внести в систему, потім потрібно загальний звіт по всіх посилках по кожному офісі зробити, наприклад, а це все час займає. Тому, дійсно, ми не можемо так прямо в останній момент, знаєте, що просто закинути вашу посилочку в машину, якраз коли ви прийшли, і це зробити. Тому дуже важливо дотримуватися тих, тих термінів, які ми вам говоримо.
Пане Володимире, якщо в офісі в Палатайні можна познайомитися з Наталею, то з ким можна познайомитися в офісі в околиці, який от почав працю?
В околиці всі потрошки працюють, е, як правило, хлопці працюють, ну а далі будемо бачити. Навіть там я деколи є, тому що ми зараз ще в зв'язку з тим, що розкрутка офісу є, от я тільки сьогодні приїхав звідти, завтра так само буду в околиці, там по інших причинах, тому якщо, в принципі, когось цікавлять питання прийти поговорити по довіреностях, по перекладах чи якісь інші речі, ви можете прийти, ну і отримати консультацію.
Я так розумію, велика перевага офісу в околиці, і, напевно, що, можливо, частково в Палатайні, зараз Наталя підтвердить або спростує, те, що там немає черг. Бо на Камберленд, я знаю, особливо в час, є такий час пік, primary time ввечері, черга буває шалена, потрібно довго чекати.
Ну, довго питання, довго це п'ять-десять хвилин. Просто е, я вже казав, що ми привикли чекати всюди, тільки ми не привикли чекати там, де ми приходимо в український бізнес, там ми не привикли чекати. А от як е, з мого досвіду, коли треба піти на американську почту і щось відправити, е, ну, хто там не був, то раджу піти. Так що
Наталю, Наталю, у тебе дуже така посмішка зачаровуюча. Я так розумію, ти за, за чекання так реагуєш, та? Тобто люди, люди не чекають?
Саме так. Ні, вони чекають, але вони люблять потім сказати, чому я так довго маю чекати. Ну, пан Володимир тут цілком правий, навіть якщо ви на будь-яку іншу пошту американську підете тут, те, що я замітила, і так ну, зачасту є, люди чемно стоять і чекають своєї черги, тому що, ну, є правила, є якась толерантність, всім потрібно отримати послугу, тому, знаєте, ніхто не розділяє там якось за пріоритетністю, що комусь важливіше, а чому тому не важливіше, наприклад. Тому так, тому нам тут, напевно, всім бракує трішечки толерантності, просто люди звикли, що в Україні можна, знаєте, оце в черзі постояти і посваритися.
Знаєш,
Ось, можливо, їм просто бракує інколи цього такого домашнього.
Знаєш, таке враження, ніби коли українці потрапляють до українців, вони знімають ось цю маску ввічливості, маску такої доброї, приємної людини і починають просто говорити все, що хочуть, поводити себе як хочуть. Ну, так, так не можна. Ми все ж таки цивілізовані люди, і тим паче ми в Америці і маємо якусь е, демонструвати толерантність. А ще про офіс в околиці. Як загалом зараз околиця? Ви, пане Володимире, як, як ніхто з нас може е, проаналізувати е, цей, скажімо так, осередок українців, там їх більше стає, менше стає з часом, вони звідти виїжджають, чи, можливо, одні виїжджають, нові заїжджають.
не знаю, чомусь, ну, нові все одно приїжджають в більшості Вони приїжджають в українську околицю. Хоч ми зна-, ми тепер знаємо, що тут на Камберленд є дуже багато українців, і вже коли до них родичі приїжджають, ну, відповідно, що ті родичі приїдуть сюди. Вони не поїдуть в українську околицю жити. Ну, але попри те все, українська околиця, вона лишається околицею, там дуже багато все одно українців. Зараз так само дуже багато приїхало, особливо, якщо вечором зайти, наприклад, там, чи в український магазин, чи в Самопоміч, чи, чи ну, там все ж таки видно, що українців є дуже багато, і вони їдуть туди. Ну, багато їдуть. Е- я так думаю, що вони зупиняються багато, тому що все ж таки транспорт — це є саме важливо, тому що як ти десь поїдеш навіть на той самий Камберленд, хоч тут ходить автобус, але це є так якби свого боку м, такий приміський, і треба спочатку кудись доїхати, і вже потім ти можеш пересис-, пересісти на міський автобус і їхати далі, чи на той самий Blue Line, чи, ну, так якби, якщо взагалі розібратись, мені здається, що околиця все ж таки вона ще лишається околицею, і українців там є достатньо, і
Передмістя, так. Най- най- найбільше в Чикаго, чи все ж таки, можливо, Камберленд вже взяв цю першість?
я думаю, що Камберленд зараз поборов.
Поборов, так?
Так, я думаю, так.
Окей.
Камберленд, Палатайн.
Ще, ще за новий офіс нам пишуть люди, чи є якісь е, дискаунти, можливо, пропозиції для нових е, ваших е, користувачів?
Ну, зараз ми даємо знижку та на всі посилки, які принесуть в околиці до кінця лютого, ми даємо знижку п'ять доларів на посилку, на пересилання. Тобто воно так здається, що воно небагато, але якщо так в загальному, е, так як ми даємо це з своєї кишені, то якщо сто посилок – це п'ятдесят доларів, і десять посилок п'ятдесят, сто – це п'ятсот, і воно взагалі для нас це є так теж, е, воно не є, що воно для нас дешево обходиться. І крім того, що цих п'ять доларів ми ще так само даємо на всі посилки, ми даємо купон два п'ятдесят. Тобто, якщо ви назбируєте дев'ять купонів на десяту посилку, ви отримуєте у нас двадцять п'ять доларів знижку на десяту посилку. Тобто це теж так само є важливо. Інші офіси цього не роблять. Ну, ми це робимо і робимо це для того, щоб мати більше клієнтів і хоч, бо ми всі любимо знижки.
Ти певно?
Всі українці люблять знижки. До речі, дуже часто, дійсно, коли приходять люди відправляти, наприклад, посилки, вони прям інколи чекають там, а ви мені тут таку синю карточку дасте?
А то, то синя карточка, так?
<laughs> Та, та, вона така голубенького кольору, там якраз, ну, це, це, та, цей купон, щоб назбирати, наприклад, дев'ять, і на десяту посилку буде знижка.
Так, купон цей.
Та, і вони такі, знаєш, там, ну, але та умова, що посилка має бути важчою, ніж двадцять два паунди. В даному випадку тільки видається ця, цей купон на знижку, і люди дуже часто такі, а в мене там яка вага посилочки?
Угу.
Я кажу, ну, така-то, така-то, то купон буде, та.
Ну, як то кажуть, копійка до копійки, і виходить вже не копійка, а гривня, а в Америці долар.
<laughs>
Або ще є одна така народна мудрість, яку каже Наталя, що копійка щось там гривню робить.
Копійка гривню береже.
А, копійка гривню береже, а цент долар береже. Ось такі у нас є мудрості на радіо «Чикаго». Ну що ж, добре, за офіс трішки поговорили. Скажіть, будь ласка, а ви згадали на початку, що є опція, щоб людина приїхала з дому, забрала.
І я, знаєте, як користувач, як безпосередньо а, ваш клієнт, та мені зручніше, щоб, щоб до мене додому приїхало то все, зважили, забрали. Чи то так не користується популярністю зараз?
Ні, є дуже багато, тому що, в принципі, в нас працює два водії зараз, і, в принципі, так само є. Ну, це ще залежить від сезону. Скажімо так, зараз січень-лютий – це не такий м, сезон відправлення посилок, але ним дуже багато користуються ті, хто, наприклад, там старші люди, ті, хто, як ми кажемо, відпрацювали, хто не має транспорту, вони їздять на роботу автобусом, вони вечором приходять додому. Дуже багато хто з них, ну, вечором ми теж збираємо посилки, в принципі, до восьмої вечора, якщо там виходить вже, то шофер може і пізніше забрати, але, в принципі, в шофера так само є сім'я, так само є родина, і, ну, і він приходить на роботу з десятої до восьмої, це то, що він забирає посилки. Ну, але, в принципі, ми вкладаємося, якщо навіть є такий якийсь там незручний час, то ми завжди домовляємося і ми стараємося дойти до якогось такого, щоб забрати цю посилку, якщо людина хоче, щоб забрав посилку шофер.
А ця опція дорожча, так, ніж коли ти сам привозиш?
Ні, ми нічого не беремо доплати, якщо це є в межах одного, другого або третього офісу. У нас є умова, щоб машина не їхала більше як тридцять миль.
Ого.
Тобто, і тоді ми, відповідно, ми самі платимо за бензину, платимо так само, шофер отримує зарплату, але ми забираємо для того, щоб мати сервіс і мати, ну, добру кількість посилок.
Наталя, ти якби відправляла зараз якусь посилочку, ти би, по-перше, в який офіс йшла, і чи ти взагалі би йшла в офіс? Можливо, ти би хотіла, щоб до тебе додому приїхали, забрали?
Ну, дивися, знаєш, так як в мене є привілеї, що я там працюю, тому я, знаєш, ні, ні, в мене немає купону, просто я маю змогу, наприклад, знаєш, я останній раз, коли відправляла своїм батькам посилку, то я два дні її пакувала в офісі, <laughs> щоб ти розумів, та, тому мені було зручно приїхати в офіс, там все попакувати, собі позважувати, порозподіляти, що, що скільки можна, тому що я нагадаю, що є обмеження, наприклад, по продуктах, яку вагу ви можете відправляти, ну і так само взагалі обмеження, там, наприклад, якщо літаком не більше, ніж шістдесят шість паундів.
Тебе є купон? Ого.
Тому я це все важила, я це все там чесно, сумлінно, то мені було це зручніше зробити в офісі. Але якби я не працювала там, а була би просто як клієнтом, то все залежить від того, ну, в який час ти працюєш, чи в тебе є, в принципі, вільний час. А, якщо там...
Ну, багато людей не хочуть, щоб до них додому приїжджали, це є так само.
Та, є особисті якісь причини, та, тому це можливо, це можна зрозуміти, тому...
Друге, що приїхав би шофер, Наталі треба закликати шофера на каву, на цукерки якісь там, на печенячко, все ж таки, ну, все ж таки ми в одному офісі всі працюємо.
То таке, таке прийняття шоферів зараз є? А.
Так що,
Ну, так як я шофера знаю, знаєш, то, напевно, звісно, з вічливості потрібно було би так зробити.
То, то, то до шофера ставлення як до священника на водохреща, та? Потрібно прийняти, нагодувати. На...
ну,
Ну, слухай, знаєш, це як, ну, своя рідна людина, ну як по-інакшому.
Класно. Ну, я, може, так само буду підпрацьовувати шофером, можливо, мене теж так будуть <laughs> люди приймати.
Ну, давай спробуємо.
На підвищення, Дмитро, підеш.
На підвищення вже пройти, та скільки ж вже працюю тут на радіо. Пане Володимир, що ще, ще, ще з такого важливого на завершення, може, скажете для людей, щоб вони почули?
Хочу ще сказати, що не забувайте, що в нас можна, якщо ви відправляєте посилки на армію, тобто ми, у нас є гуманітарна, такий гуманітарний тариф називається, ми даємо знижку, якщо у нас відправляють посилки церкви, тобто вони відправляють там на дитячі будинки, на різні потреби, тобто тому звертайтеся до нас, ми даємо, у нас ця ціна, вона є така, ну, досить, досить суттєва знижка, і приносіть, ми завж-, завжди хочемо допомогти, і іменно, от, іменно ще з такими, от, бо ми за це, в принципі, рідко говоримо, але в нас є, якщо ви відправляєте, наприклад, зараз багато посилок ще дотепер сумки передають в аеропорту, і це великі так само затрати, тим більше треба там ще купити білет на літак, хтось мусить ті сумки везти, потім ті сумки з, з Варшави чи з Кракова ще треба довести до України, до Львова. Тому подумайте, бо якщо порахувати, ну, фунти, якщо то, що йде на літак, заплатити за сумку, і то, що відправити, наприклад, посилку, виходить один до одного, тобто вартість, але не треба купляти білет, не треба вам купляти квиток на літак. Тому це є велика економія і, можливо, воно йде довше, два тижні, але все ж таки воно йде, воно йде гарантовано, тому якщо вам потрібно, задзвоніть, ми вам пояснимо, які умови для цього є. Нам потрібно так само лист від, тільки від організації, яка це приймає, що це дійсно йде по гуманітарному такому коридору, і ми завжди будемо раді вам допомогти. І заходіть, дзвоніть, пишіть, так що
Друзі, я вам скажу так, що не тільки офіс Володимира Долинки готовий допомагати е, за потреби. Радіо Чикаго також підтримує ініціативу підтримки, і хто нас дивиться відеотрансляції, ви можете бачити ку ар-код. Власне, цей ку ар-код спрямований на благодійну організацію Protez Foundation, де ви можете допомогти військовим, які перебувають тут на реабілітації. Тобто ви можете задонатити ту суму, яка вам буде комфортна. Тому, друзі, підтримуйте обов'язково. Ми, ми тут на радіо, ми робимо все можливе для того, щоб це все відбувалося. Також в офісі Володимира Долинки також сприяють працівники і сам пан Володимир.
для того, щоб вам допомогти, комусь допомогти в Україні.
Ну, я нагадаю, що з нами був Володимир Долинка, і ми сьогодні говорили про новий офіс в околиці, який знаходиться за адресою двадцять три тридцять один West Chicago Avenue. Працює він у будні дні з другої по восьму, а у вихідні з дев'ятої по другу. Тому обов'язково заходьте, тим паче в новому офісі є для вас спеціальні пропозиції, спеціальні знижки, купони можна навіть заробити, тому звертайтеся. Вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Ну і що, ми йдемо з Наталкою зараз на музичну паузу, після чого ще буде невеличкий блок реклами, далі в нас новини США, ну а потім будемо вітати ще інших гостей, тому залишайтеся з нами на хвилі дванадцять сорок A M. Почуємось.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.